Від тисячі п'ятсот один до тисячі вісімсот кубічних сантиметрів. Так. Дві секунди. Ох, народ наговорився вже. Тоді давайте поки що друге місце вручимо і перше, потім третє, бо там диплом десь дівчата на ресепшені. А, він поїхав уже. А, все, фонарь, не треба, не треба, ні, отбой, отбой. Сказав, його нема, поздняк вітатися. А думаю, ми панікуємо. Так, шановні друзі, за друге місце у другому класі відбіркового туру автоперегонів з драг-рейсингу за Кубок Рівного Movie Drive дві тисячі одинадцять нагороджується Дмитро Сторожук. Приз вручає представник від нашого спонсора від корпорації А М В. Корпорація А М В автомастила Professional Hundert та автозапчастини торгової марки Hexen. За перше місце у другому класі відбіркового туру автоперегонів з драг-рейсингу за Кубок Рівного Movie Drive дві тисячі одинадцять. Поставьте ребенка на планету. За перше місце нагороджується Тарас Мелецький! Ваші оплески переможцю!